В ефірі Тернопіль в прямому ефірі новини. Просто зараз розповім про все актуальне станом на цю годину, тож розпочинаємо. Стартуємо із актуального – ціни на газ і електроенергію. Уряд утримує вартість палива на довоєнному рівні, тому за газ і далі платитимемо 7 гривень 96 копійок за кубометр. Зараз для населення діє тарифний план фіксований, він тримає ціну саме на рівні 7,96 і його продовжили споживачам автоматично. Період дії цього тарифного плану з 1 травня 2023 до 1 травня 2024 років включно. Тобто наступний опалювальний сезон у нас буде за цією ж фіксованою ціною. Щодо електрики, то пільгові тарифи діють лише до червня.
Уряд продовжує пільгову ціну на електричну енергію для населення до 31 травня 2023 року. Тобто вартість залишається електричної енергії та сама, гривня 44 і гривня 68 за 1 кВт годину відповідно до споживання. Хто споживає до 250 кВт, це є гривня 44, а хто споживає понад 250 кВт, це гривня 68 до червня місяця.
Пожежа у садовому товаристві «Ювілейне». Там на вулиці Тарнавського згорів дерев'яний будинок. Причини виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють. Фахівці також розшукують власника знищеної вогнем будівлі. Ну а далі про втрату і не лише для родини, але й для держави. Роман Литвин. Як тільки хлопцеві вручили повістку, він одразу ж пішов на захист держави. Родина просила Романа почекати, втім, він точно знав, заради чого йде. Сьогодні в останню путь його провели на Микулинецькому кладовищі. Там наша Олеся Липчак. Олесю, що кажуть, яким пам'ятають захисника?
Вітаю, Юлю. Слава Україні! Сьогодні на Микулинецькому кладовищі прощаються і оплакують ще одного нашого захисника. Це є Роман Литвин. Смерть хлопця є вагомою втратою для усієї родини, адже він був єдиною розрадою та надією для них. Молодий хлопець, якому було всього 26 років, мав досить таки багато планів і мрій на життя. Втім, з початку війни багато його знайомих пішли захищати нашу батьківщину та загинули там. Тому хлопець вирішив Також піти на війну та помститися усім за своїх близьких друзів. Сьогодні його друзі і рідні згадували щасливі моменти, пов'язані з хлопцем. Кажуть, що не вірять, що їх дружелюбного, завжди усміхненого та щасливого Романа вже немає в живих. Хлопець був патріотом, він ніколи не боявся важких завдань, впевнено йшов до того, до чого прагнув, хотів бути кращим і першим. А він ніколи не кидав друзів в біді, завжди знаходив слова підтримки. Як і ми всі, він мріяв про мир в Україні, а ще найбільше він мріяв про власну сім'ю, яку, на жаль, він ніколи тепер не створить. А ще він планував відкрити власний бізнес разом зі своєю рідною сестрою. Без сина залишилася мама, без рідного брата, який був кращим другом, залишилася його сестра. Без підтримки і надії залишилися його близькі та друзі. Тож ховали хлопця сьогодні на Микулинецькому кладовищі з усіма почестями на алеї героїв. Вічна пам'ять і слава захиснику. Слава Україні! Передаю тобі слово, Юлю.
Дякую, Лесю, і ми також дякуємо нашому захисникові. І продовжуємо. Він борець за Україну від революції на граніті аж до останнього подиху. Все своє життя відвоював незалежність. Та, на жаль, за це і віддав своє життя. Все це про Олега Барну. Зараз його родина і близькі друзі хочуть присвоїти почесне звання Героя України старшому сержанту Збройних сил Олегу Барні посмертно. Це буде найменше, що від імені держави можна зробити в пам'ять про його багатогранну і багаторічну діяльність.
Борець за Україну від революції на граніті і до останнього подиху. Жив і загинув як герой. Саме тому Олег Барна заслуговує на це звання, хоч і посмертно. Його українці знають як завжди прямолінійного, щирого, відвертого, патріотичного, того, хто, попри все, не зрадить батьківщину. Олег Степанович завжди був там, де боролись за волю.
Коли почалася збройна агресія Росії проти України в 2014 році, пішов добровольцем служити в Збройні Сили України і був учасником АТО, хоча з 2008 року він після травм отримав інвалідність і за станом здоров'я не попадав ні під мобілізацію, ні під взагалі служіння. Але вважав це за своїм обов'язком.
Дружина Олега Барни розповідає, чоловік мав завжди стійкий стержень, який ніхто не міг зламати. Олег був прикладом для всіх. Як тільки він почув, що ворог знову на нашій землі, пішов боронити Україну. Та 17 Квітня 2023 року під час виконання бойового завдання, штурмуючи ворожі позиції, загинув. На зустріч з нами пані Ольга принесла медалі свого чоловіка. Тут їх чимало. Також сімейний альбом, який вона з дітьми створила до 50-ліття чоловіка. Каже, для родини це велика втрата. Про Олега можна говорити багато. Про його громадсько-політичну, правозахисну, педагогічну, спортивну та військову діяльності. А ще він був народним депутатом восьмого скликання.
Олег завжди був такий войовничий, непримиренний і, певно, Франко про нього говорив, що вічний революціонер, тому що ще, будучи студентом, він був учасником революції на граніті, студентського голодування.
Захисник завжди був не просто спостерігачем, а активним учасником усіх революцій, які відбувались в Україні. Саме тому зараз площа Героїв Євромайдану – це одне з місць, яке завжди буде асоціюватися з Олегом Барною.
Під час Революції Гідності був поранений, потім знову повернувся на Майдан і продовжував цю боротьбу. І сьогодні на цій площі ми розуміємо, що такі герої, як Олег Барна, вони не просто приходять в цей світ, вони не вмирають.
Підтвердженням цього є й інші захисники, які зараз виборюють нашу незалежність. Тому громадський діяч Роман Реведжук після смерті Олега створив електронну петицію щодо присвоєння йому звання Герой України посмертно.
Як вдова, прошу вас підтримати цю петицію, тому що важливо розуміти, що герої є, будуть серед нас, і на героїв потрібно рівнятися і потрібно підтримувати їх не тільки після смерті, але і за життя.
Петиція є на сайті президента в розділі «Електронні петиції». Станом на 1 травня її вже підписало майже 5,5 тисяч людей, а для розгляду потрібно 25 тисяч.
Далі про відзнаку захисникові. Боєць із Чорткова Олег Дубовий отримав відзнаку за честь і відвагу. Він зараз на лікуванні в госпіталі, в боях втратив обидві ноги. Від початку Великої війни, не чекаючи повістки, вступив до лав територіальної оборони, пройшов підготовку, разом з побратимами відправився на передову. Таким чином громада подякувала воїнові за захист України.
Ну і про ще одну тему: курити заборонено і рейди відновлюють. Про це нагадують у Держпродспоживслужбі і попереджають. В Україні відновили за позапланові перевірки, зокрема в кафе, барах і ресторанах. Чи вже звертаються люди зі скаргами про порушення, розкаже наша Яна Полухіна.
Кальяни знову зникають із кафе і ресторанів у Тернополі. Все тому, що відновили перевірки щодо дотримання антитютюнового законодавства. Наразі, пояснюють у Держпродспоживслужбі, такі рейди проводять тільки позапланові на підставі трьох пунктів.
На підставі звернення споживача або споживачів групи споживачів, доручення Прем'єр-міністра України щодо можливих ознак або порушень вимог зазначеного законодавства, або самого звернення суб'єкта господарювання або фізичної особи підприємця.
Тобто в основному перевірки проводять тоді, коли надійшла скарга на заклад від людей. І ще з 17 березня вони активно звертаються із заявами про порушення, каже Дмитро Рабченюк.
Виявлені були порушення, що відбувається куріння кальянів в приміщенні закладів ресторанного господарства, що є забороненим статтею 13 про закону антитютюнового законодавства, а саме хочу вам роз'яснити, що статтею 13 заборонені такі дії суб'єкта господарювання, а саме надання клієнтам в приміщеннях такого закладу кальяну для куріння тютюнових виробів. Такі порушення були виявлені. Крім того, теж згідно таких звернень є один з таких пунктів, що споживач зазначає, що йому продають кальян в наборі з тютюновим виробом.
Ми пройшлися деякими закладами у центрі Тернополя і не помітили вивісок щодо послуги куріння кальяну, як і самих пристроїв. Подекуди адміністратори не на камеру зазначають, у приміщенні курити заборонено, якщо клієнти хочуть, то вже починають діяти літні майданчики. Там курити можна наразі.
11 липня 2023 року набуває чинності також до зазначеного законодавства, де буде зазначено чітко, що таке є приміщення. Будь-який простір, який має дах і мінімум дві стіни або навіть перегородки.
Тож чимало літніх майданчиків у Тернополі підпадуть під таке визначення і курити там теж буде заборонено. Поспілкувавшись із тернополянами, розуміємо, більшість хоче, аби для куріння, скажімо, кальянів, виділяли окремі приміщення, щоб це не заважало іншим відвідувачам. Та наразі такої можливості закон не передбачає.
Зараз же заборонено, то зараз я не бачила, щоб курили.
Кальяни?
Кальяни?
Я дуже рідко ходжу туди.
Я бачила.
Ну, я бачу, так. Дійсно, є такі
Та, відновлюють трошечки кальян. Ну, інколи буває так. Не часто, але полюбляємо з подругами вийти.
Ми не куримо. Але проти кальянів я не маю нічого проти.
Нехай собі люди курять, але щоб вони не мішали іншим. Якщо є відведена зона для куріння, то я не маю нічого проти. Якщо це відбувається там, наприклад, на відкритій трасі, але якщо там всі люди і курящі, і не курящі, то я проти такого.
Я вважаю, що мають бути окремо місця, де люди мають палити і де не палити. Або десь на дворі робити окремо теж таке місце для паління.
За порушення для підприємців штраф від тисячі до 10 тисяч гривень. Окрім того, усі заклади, де курити заборонено, до липня мають розмістити таку наліпку. За її відсутність теж штрафуватимуть.
Бережіть себе і своє здоров'я. Наразі кажу вам до зустрічі. Чекаю ввечері в підсумковому випуску. Там розповім більше. І вдалого дня!